Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Opel Vectra C дві тисячі четвертого модельного року, два і два бензиновий мотор, дообладнаний газовим обладнанням, яке вписано в технічний паспорт. Гарний автомобіль, один власник за весь час перебування, оригінальний пробіг, гарні е, оригінальні диски, гума літня, питань нарікань немає. дві тисячі четвертого року має декілька потертостей, але незначних. Салон у нас чорний шкіряний. Така чудова комплектація, склопідіймачі, управління світлом, протитуманні фари, підігрів передніх сидінь та також задніх пасажирів. Мультимедіа зазвичай стокова, екран, який показує комп'ютер, мгновенний розхід, отакий пробіг триста тридцять у даному автомобілі четвертого року, один власник, чесний пробіг, де автомобіль технічно доглянутий. Такий стан задніх сидінь, підігріви та клімат для пасажирів, кондиціонер працює, пічка працює, автомобіль сів та поїхав. Цей екземпляр ви можете придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Якщо вас зацікавила дана позиція, звертайтесь по номерам нижче, з радістю відповімо на ваші питання.